Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пишуть про таємний похорон в Кремлі, нібито тіло Шойгу біля після бальзамували, винесли на закрите прощання на Червоній площі. Поховають в тайзі, так як він хотів. Домовина закрита під бронебійним склом. Розгледіти самого Шойгу важко. Патрушев розшокований, оскільки не так бачив смерть Шойгу. Разом з ними загинув важливий генерал повітряних сил Р Ф, який відповідав за багато секторів. Джерела пишуть, що Кремль зараз в глибокому траурі. В одному із збитих урядових Іл сімдесят шість був саме Шойгу. Втім, можливо, це знову інсценування і гра Кремля. Як завжди, як пишуть джерела, в той же час є перша інформація про те, що група офіцерів Ф С Б відкрила вогонь та підірвала нарадчу кімнату з Золотовим. Є загиблі, пожежа в Кремлі, прямий наказ Патрушева убрать всіх, хто не присягнув. Залужний разом із союзниками переконали Патрушева. Ти закінчуєш війну і відводиш війська України, весь світ визнають твою легітимність, зможеш правити до кінця своїх днів. Китайцям відійде Сибір, а США значна частина російської ядерної зброї. Саме тому Патрушев зупинив Путіна, коли той намагався під час останньої атаки по Дніпровській ГЕС нанести ядерний удар. В останній момент свій ключ доступу забрав Герасимов. Тактичного ядерного удару не відбулося. Путіна перед відставкою та смертю хоче нанести ядерний удар по Україні. Він злетів з котушок, його ще чекає розплата, як і тих, хто пускав ракети по Дніпровській ГЕС та по мирно сплящих жителях України. Зрозуміло, що вибір для когось очевидний, втім затримка серед еліти зараз у Патрушева. Він так і заявив на одній з нарад: Путін фікція, новий президент я. Це визнав Ісій після зустрічі з Патрушевим. Він направляється у Францію на переговори. Серія потужних вибухів одразу після ранкової атаки по Україні. Кремль знову попав під роздачу. У Патрушева ще багато роботи. Йому потрібно зачистити весь список неугодних. Чому все просто? Секрет влади Путіна в тому, що є багато веж Кремля. Колишній депутат Держдуми Р Ф, російський опозиціонер Ілля Пономарьов вважає, що російські вежі Кремля починають задумуватися над тим, що їм робити із слабким і токсичним Путіним, і поки вони не можуть наважитися на державний переворот, оскільки побоюються майбутнього. Про це він сказав в етері телеканалу Фрідом. Є багато веж Кремля, і у цьому полягає секрет витривалості путінської влади. І всі учасники цих процесів розуміють, що якщо немає Путіна, то все може просто розсипатися, бо тоді вже не буде цього павука в центрі, який контролює всю павутину та балансує різні центри впливу. Але павук стає все більше токсичним і слабким. Оскільки є військові поразки, то, звісно, спокуса у якихось елементів цієї конструкції вийти з гри дуже висока. Вони поки цього не роблять, бо немає гарантій тилу. Вони розуміють, що це стрибок у невідомість. Вони не знають, чи їх захистить Захід. Якщо вони чинитимуть спротив, і якщо буде альтернатива, то процес прискориться, але вони вже виставляють фішки, сказав Пономарьов. Неозброєним оком помітно, що у військовому керівництві країни-агресора Росії наростає конфлікт, а бойовики П В К Вагнера отримують дедалі більше впливу серед російських військових. Про це повідомляє створений силами Спецоперації Центр національного спротиву у понеділок, сьомого листопада. За даними центру, на тимчасово захоплених територіях на півдні України російські війська переважно вже складаються з мобілізованих, а чисельність П В К Вагнера збільшується за рахунок засуджених, яких вербують у російських колоніях. Згідно з наявною інформацією, у середовищі вищого військового керівництва Росії наростають протиріччя. Господар П В К Вагнер олігарх Пригожин звинувачує у провалах російського міністра оборони Шойгу і начальника Генштабу З С Р Ф Герасимова. А ті, своєю чергою, кивають на Путіна. Паралельно главі Чечні Кадиров і польові командири формують на тимчасово окупованих територіях свою бізнес-мережу і отримують дедалі більше влади, заявили у центрі. У повідомленні сказано, що Пригожин провів неофіційну зустріч із главою адміністрації російського диктатора Володимира Путіна Антоном Вайно. Вони обговорювали російські провали в Україні та озвучували думки про негативний вплив Путіна на хід війни, оскільки глава кремлівського режиму може втручатися у планування та змінювати плани військових. За інформацією центру нацспротиву, Пригожин вважає, що Шойгу має понести відповідальність і продовжує створювати свою повноцінну армію з вагнерівців. Деградація політичних еліт Росії призводить до повернення феодальних традицій у державному управлінні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.